Всім привіт! Ця тема особливо важлива для мене, тому що це сім'я. Я написав книжку про сім'ю. Я дуже люблю служити сім'ям і, на мій погляд, зараз сім'ї під час війни переживають особливо турбулентний період. Багатьох штормить. У мене багато друзів, сім'ї яких зараз розділені, чоловіки тут, в Україні, а жінки за кордоном. Це важкий період, але його треба пройти. Десь я читав, що 80% нашого щастя залежить саме від відносин з близькими людьми, з близьким оточенням. І тому я хочу говорити про це, тому що, не дивлячись на війну, ми повинні пройти цей період і стати сильнішими. І в цьому відео я розкажу про те, що реально допомагає зберігати мир в сім'ї і зміцнювати відносини. Відео ми поділимо на дві частини. Перша буде для тих, хто разом живе, проходить цей період. Друга для тих, хто розділений, чоловіки в Україні, а жінки за кордоном. Для тих, хто разом. Перше, надважливо, це мир в домі. Був період в цій війні у нашій сім'ї, коли ми знаходились, жили в одному місці, але там дуже важка була атмосфера, непроста. І через це навіть ми з Настею, з дружиною, почали, не сваритись, але відчувати такий напряг в відносинах, таку напругу таку. І я зрозумів, що це треба змінювати, і тому нам треба жити там, де ми відчуваємо спокій і мир. Тому це дуже важливо. Так як там, де ми жили, ми зараз не можемо жити, там окуповане місто, нам треба створити таку ж домівку, таке ж гніздо, але окремо. І не завжди це з першого разу виходить, але важливо все одно це створити. Друга штука важлива – це час один для одного. На мій погляд, отакий час просто проводити його разом удвох з дружиною, це надважливо, особливо зараз. Говорити про щось, сміятись, куштувати щось нове, спробувати. Тобто сприймати життя, сприймати нове життя як пригоду, як гру якусь, як щось цікаве. Третє, надважливо, це глибокі бесіди. Це щирі бесіди один з одним, коли ви ділитесь чимось, що змінюється у вас. У нас часто ці бесіди були за кермом. Я їду і щось розказую дружині, розказую щось Насті, до чого я прийшов. Я зрозумів, наприклад, що от з цими людьми краще не співпрацювати, а от з цими людьми краще, навпаки, більше співпрацювати. Там, ці люди порядні, ці ні. Або, наприклад, якесь рішення, що зараз там, я вирішив поїхати на територію Херсонщини, там ми веземо гуманітарний вантаж. Тобто ми проговорюємо ті важливі питання, до яких я прийшов, або вона до якихось висновків. І в цей час це як клей, ми стаємо ближче. Найбільша проблема, на мій погляд, це різні контексти, коли люди, кожен живе в чомусь своєму.
Четверте, це дуже важливо, це спільні ритуали. У кожній сім'ї вони будуть свої, але для нас одна з речей – це спільна вечеря. Тобто ми разом сідаємо, ми готуємо їжу, потім сідаємо всі разом, молимось, їмо, спілкуємось, іноді граємо в якісь настільні ігри, рідко зараз, але граємо. А більше просто спілкуємось і сміємось. У нас в сім'ї одна дитина, донька. Просто втрьох проводимо цей час. Це може бути іноді півгодини, іноді півтори години, але це оцей час. Інше – це спорт. Я люблю бігати, іноді беру з собою доньку, іноді беру її з велосипедом, тобто ми проводимо час разом. Наступне – це казка на ніч. Тобто я завжди читаю доньці цю казку, це просто такий звичний ритуал, звична річ, дуже важливо. Ну і з цього витікає останнє дуже важливо, це більше вже для сімей з дітьми, це стабільність для дітей. Робити ті речі, які були до війни. Наприклад, у нас це якраз казка. Це те, що тато відводить дитину до садочка. Ми зараз от живемо в Чернівцях, ми знайшли тут садочок, я відводжу Стешу, Стефанія її звати, Стеша ми називаємо, уменьшительно, ласкательно. Ми відводимо її, я її відвожу до садочку. Ми кожен день спілкуємось, вивчаємо нові українські слова, просто регочемо з чогось, сміємось багато. Тобто це ті речі, до яких вона звикла ще в мирному житті. І я продовжую їх робити. Казка іноді буває там навіть 3 хвилини, коли я дуже втомлююсь, іноді 20 хвилин. Ну, ще для неї там важливо це обов'язково провести час, там, просто погратись там, з татом, з мамою. Але це у кожного своє, але повинна бути стабільність. Діти повинні це відчувати. Для тих сімей, які зараз окремо, чоловік і жінка. Тут, чесно, я не маю морального права щось рекомендувати, я тільки покажу ті дві речі, які, на мій погляд, допомагають. Це з мого оточення, з оточення моїх друзів, те, що їм допомагає. Бо моя сім'я разом, і це було для мене принципово важливо, і дружина могла виїхати за кордон, але ми вирішили, що ні, вона не буде виїжджати, і ми будемо разом. Так от, дві речі. Перше, це зідзвон кожен день, причому довгий, спілкування. Тобто вони пов'язані, до речі, ці дві речі. Це таке довге спілкування, вирішення якихось питань, проговорення, допомога одне одному, там, молитва спільна. І друга – це бути в одному контексті. Найбільша проблема, коли дружина, наприклад, там, условно, в Німеччині, чи в Британії, чи в Польщі, а чоловік в Україні, коли він живе одними питаннями, проблемами, а вона іншими. Вона вирішує, як там дитину до садочку віддати чи до школи, а він в цей час, не знаю, в теробороні, чи як там гуманітарну допомогу там розвантажувати. Тобто вони живуть в своєму і не діляться цим. Це найбільша проблема. Важливо, щоб контекст був один. Тобто так, ви окремо, але ще Святе Письмо каже, що двоє будуть одна плоть, тобто двоє будуть разом. Тобто ви живете вже в одному контексті, в одному спільній бульбашці. Ну, ці речі, вони точно допомагають. У мене є кілька друзів, кілька сімей, які зараз окремо, але це їх дуже підтримує. Але якщо є можливість бути разом, є кілька друзів, які там місяць були окремо, чи там 40 днів, Одна сім'я. А потім дружина повернулась до України і зараз знаходиться з чоловіком. На мій погляд, якщо цей варіант можливий, це більш кращий варіант. І важливий момент для всіх, і ті, хто разом, і ті, хто окремо зараз, це непорозуміння. Це не сварки навіть, а більше непорозуміння. Якщо вони є, виникають, одразу їх вирішувати, проговорювати все, розуміти мотиви одне одного і підтримувати одне одного, покривати любов'ю. Це те, що зараз особливо важливо. Ну, головне, ще раз повторю, сім'я зараз це надважливо. Важливо зберегти відносини, підтримувати одне одного, бути поруч, любити одне одного, бути єдиним цілим. Сім'я реально впливає на відчуття щастя, яке у вас є. Тому я дуже вас надихаю зараз, особливо вкладати в сім'ю, робити якісь непередбачувані речі дружині чи чоловіку, дітям і проводити якомога більше часу разом. Мене звати Володимир Багненко, це канал Підбадьорення. Напишіть, будь ласка, ваші ідеї, ті речі, які вам допомагають вашій сім'ї. І дякую за те, що додивилися відео до кінця. Поділіться цим відео з тими, кому це потрібно. І просто радий, що можу з вами цим ділитись, тому що це те, що допомогло і допомагає нашій, моїй сім'ї. Совместное как будет?
Сумісне? Ні.
Не. Сейчас.